Це відео для тих, хто боїться ставити великі цілі, тому що вважає, що вони недосяжні. Але якщо підійти з практики розбивка слона, яку Брайан Трейсі зробив дуже відомою, то я вважаю, що у вас все вийде. Тож я, Олена Цісар, практикуючий психолог, психосистемолог, пропоную тобі зараз сфокусуватися на цій стратегії і не боятися записувати, малювати, фіксувати свої маленькі досягнення, щоб вони перейшли в великі. Тож вперед! Перший крок – визначення великої мети, яка повинна розподілитися на невеликі кроки, на ті етапи, які ви зможете безпосередньо робити якнайчастіше і не хвилюватися, що вони будуть недосяжні. Тобто ви напрацюєте такий момент впевненості. Друге – це те, що ви берете відповідальність вести щодня спостереження за тим, що у вас планується і що виконано. Третє – це дуже цікава річ, коли ви повинні почати. Це вже той момент, коли ви себе стимулюєте до початку руху до вашої цілі. Тобто ви вже робите те, що є першим кроком у вашому великому плані. Четверте – це фіксація справ. Тобто все, що ви виділили час, кошти, можливо, якісь інші ресурси для того, щоб досягати своєї цілі, воно повинно працювати. Тобто кожного дня ви повинні відслідковувати, що ви робите для того, щоб досягти великої своєї мети чи мрії. П'яте – це відзначати свої досягнення. Потрібно вилучати той досвід, який ви прожили, коли ви зрозуміли, що якийсь невеликий або, можливо, і більший крок вже виконано. І шосте – це гнучкість і адаптація, які допоможуть вам, якщо потрібно в якийсь момент змінювати стратегію, ви будете сміливо це робити, тому що будете розуміти, що це буде приводити до найкращого результату. Практика розбивка слона – це те, що допомагає великі цілі робити більш досяжними і керованими. І, звичайно, робить вас впевненими в тому, що ви на тому шляху, який дає вам користь і тим, хто поряд з вами.